Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли його голос приносить радість, Бог зростає в вас. Це сталося в моїй квартирі, де я зібрав десять-п'ятнадцять друзів, які тією чи іншою мірою були залучені до роботи з сиротами в Україні. Під час молитви один брат сказав: «Господи, я просто хочу жити в Україні без сиріт». Ніколи не забуду цю мить. Коли пролунала ця проста молитва «Україна без сиріт», я подумав, це бажання серця нашого Небесного Батька. І щоб це сталося, нам потрібна кожна християнська церква, кожна християнська організація та кожен християнин в Україні. Тоді ми побачимо, як це стане нашою реальністю. Ось мрія Божого масштабу про майбутнє України. Нам потрібен кожен. Конкурувати абсолютно безглуздо. Якби тільки ми, напрочуд і глобальне тіло Христове, змогли бачити духовно, наше суперництво припинилося б. Чи пам'ятаєте ви перевірку Івана Хрестителя на конкуренцію? Учні Івана одного разу прийшли до нього і сказали учителю: «Той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього усі йдуть». Від Івана три, двадцять шість. Але відповідь Івана Хрестителя була безцінною. Хто має заручену, той молодий. А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Від Івана три, двадцять дев'ять, тридцять. Чи чуєте голос нареченого? Чи приносить вам це радість? Якщо так, Господь зростає в вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дай мені почути Твій голос. Зростай в мені щодня. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.